Один з нападників у Парижі пробрався у Францію з Сирії разом з біженцями, повідомляють французькі слідчі. Про загрозу проникнення терористів під виглядом біженців застерігають у Сполучених Штатах. Через це губернатори уже шести американських штатів заявили, що не будуть приймати сирійських біженців через міркування безпеки. Серед таких і штат Техас. Кілька тисяч сирійців, які вже отримали притулок у США, проходять обов'язкову перевірку Еф Бе Ер та інших урядових служб, а також намагаються пристосуватися до нового життя. Про адаптацію сирійських біженців у техаському Х'юстоні розповість Олександр Яневський.
حمص.
Восьмирічний Ясн менше року вивчає англійську мову, однак він уже став перекладачем для своїх батьків.
In school, I told everybody I don't know English, but now I'm being good.
У школі я спочатку сказав: англійською не розмовляю, але тепер справи кращі, я вже знаю англійську мову.
I, I know how to talk English.
Його батько Абід Наджар практично не володіє англійською. Без мови йому важко спілкуватися у побуті.
Like the bus and daddy doesn't know where to go.
Приїздить автобус, а тато не може пояснити, куди нам їхати.
Абід Наджар працював у будівельній фірмі у сирійському місті Голмс. Коли почалася війна, Абід утік з родиною в Йорданію. Чотири роки вони жили у таборі біженців. За сприяння міжнародної програми переселення родина переїхала до США і поселилася у Г'юстоні.
أنا بدي بس أوجه رسالة خاصة
Ми вдячні американському народу за те, що нам дозволили почати тут нове життя. Дуже важко, але ми намагаємося пристосуватися.
إنه إذا في يساعدني، إنه
Відсутність мови обмежує пошуки роботи. За вісім місяців перебування у США Абід не знайшов нічого постійного.
الأولاد محتاجين كثير أمور ما عم بحسن،
Я шукаю роботу, але мене нікуди не беруть, тому що я не розмовляю англійською.
ولوحدي لحالي لحالي حاسس يعني مثل الضايع بالبلد.
Г'юстон займає перше місце серед міст, яке приймає у себе вимушених переселенців. На вулицях часто чуєш іспанську, китайську і в'єтнамську мови. Арабську лише подекуди. Серед небагатьох людей, які можуть сповна зрозуміти проблеми Абіда, це Омар Шишаклі. Омар також біженець. Утік із Сирії у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тепер він працює координатором Офісу надання допомоги колишнім співвітчизникам у Г'юстоні.
One, you have the cultural differences, cultural shock. Two, you have the language barrier.
По-перше, це культурні відмінності, культурний шок.
Three, having being responsible for the family, and you need to make sure you earn a living.
По-друге, мовний бар'єр. А по-третє, треба заробляти на життя.
Омар пояснив, що агентства надають біженцям досить обмежену фінансову допомогу.
They have sp- only small amount of funding they can for a few months.
Біженці отримують незначну фінансову підтримку.
Абіду та іншим біженцям доведеться докласти чимало зусиль, щоб адаптуватися у США, адже про швидке повернення до зруйнованої війною Сирії не може бути й мови. Розуміє це і восьмирічний Ясн.
If we stay in Syria, we're gonna be dead.
Якби ми залишилися у Сирії, ми б загинули.
Син та батько очікують незабаром об'єднатися з рештою родини у Г'юстоні, щоби спільними зусиллями почати будувати нове життя на новому місці. Олександр Яневський, Голос Америки.